Будівельна криза відступає. У цьому переконаний очільник Черкащини Сергій Тулуб. Профільні управління обласної адміністрації фіксують позитивні зрушення у цій галузі.
Подивіться, за короткий термін, маючи в дві тисячі дев'ятому році спад майже на сімдесят відсотків, за цей невеличкий період, майже два роки, галузь тепер розвивається і має розвиток в сто шістдесят три відсотки.
Сьогодні на Черкащині будують та реконструюють сорок чотири об'єкти соціально-культурного призначення.
Плановий обсяг фінансування на цих сорока чотирьох об'єктах становить майже сто шість мільйонів гривень. На сьогоднішній день профінансовано шістдесят два відсотки від цього річного плану.
Всі будівельні роботи йдуть за графіком та фінансуються без затримок. Переважно, говорить Сергій Тулуб, це об'єкти, які є дуже необхідними для людей. Зокрема, у селах Уманщини та Чорнобаївщини будують шість газопроводів. Загалом за кілька останніх років в області здали в експлуатацію двісті тридцять об'єктів.
Це всі об'єкти, які дуже важливі. Це об'єкти, які були раніше довгобудами, це об'єкти, які дуже важливі для медичної галузі, які дуже важливі для освітянської галузі, які дуже важливі просто для того, щоб людям краще жилося.
Сьогодні в області діє програма «Село дві тисячі двадцять». Серед її основних пунктів – будівництво доріг, реконструкція освітлення, будівництво шкіл та садочків, а також розбудова інфраструктури. А кожен будівельний майданчик, наголошує губернатор, це десятки робочих місць. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА. Новини.